Усім доброго дня! В продажі Dacia Sandero один і чотири бензин. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, сто сорок шість тисяч пробігу. Досить класній комплектації. Автомобіль рівненький, стоїть хороша резина. Автомобіль уже на обліку. Всі податки, все повністю оплачено. У нас дають як додаткову опцію все знизу галогенки, дзеркала в кольор автомобіля, ручки кольору, сірого кольору. Приборка з бортовим комп'ютером, магнітофон, підігрів заднього вікна, електростеклоподйомники, вся карта, панель вся ціленька. У нас також де п'ятиступка, є регулювання дзеркал. Сидіння всі повністю ціленькі. Ця сідушка у нас йде з мікроліфтом, коректор фар. Карти у нас мають м'яку вставку. Ця карта також все ціленька. Заднє сидіння складається. Це у нас де звичайний один і чотири двигун. Є полка. Багажник весь також цілий. Є підігрів та щітка омивача.
Комплектація Laureate. Отже, нагадую, це Dacia Sandero дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин звичайний, сто сорок шість пробігу. Автомобіль вже зареєстрований. Телефонуйте.